Добрий день! В ефірі програма «Відбудова» на Слава ТІВІ. З вами я, Вероніка Марчук, вітаю зі студії у Варшаві. Сьогодні мова йтиме про цифровізацію, а саме про розвиток державних сервісів онлайн. Ще кілька років тому завданням реформаторів було створити систему, яка би дозволяла отримати держпослуги так само просто і швидко, як викликати таксі чи забронювати готель. Тепер же амбіції набагато масштабніші – побудувати цифрову державу, яка сама реагує на потреби кожного громадянина. І цей процес вже запущено. У вересні Україна першою у світі запустила національного ШІ-асистента, який надає держпослуги. Про інновації та технології, які змінюють цифровий ландшафт України і роблять Польщу лідеркою галузі в Східній Європі, будемо говорити з гостями програми.
Валерія Коваль, заступниця міністра цифрової трансформації з розвитку екосистеми цифрових та офлайн персоналізованих сервісів. Вивчала політологію в Одеському національному університеті імені Мечникова та держуправління у Києво-Могилянській академії. У команді міністерства з моменту його створення відповідала за запуск і розвиток порталу «Дія» та перших цифрових сервісів. Нині займається розвитком цифрових та адміністративних послуг, електронної демократії, а також налагодженням ефективної цифрової взаємодії між державними органами влади.
Пані Валеріє, вітаю вас. Е, буквально кілька місяців тому в Міністерстві цифрової трансформації змінилася команда топ-менеджерів. У Михайла Федорова з'явилося п'ять нових заступників, і ви серед них. З чим пов'язані ці кадрові зміни і які пріоритети для нової команди?
Вітаю. Зміни в першу чергу пов'язані з тим, що наше міністерство зростає, напрямків стає дедалі більше, і е, наш міністр Михайло Федоров прагне ще більше сфокусуватися на ключових напрямках, оскільки в Україні досі триває війна з Росією, так, і зараз Михайло більш сконцентрований на напрямку якби захисту України, да, і різні різноманітні проекти, про які я не можу говорити детально, і тому виникла необхідність підсилити напрямки якраз електронних послуг, реєстрів, кіберзахисту, тому що концентруються на інших напрямках. Тому Якраз Михайло вирішив посилити команду новими заступниками. Ем, серед них якраз дев'яносто відсотків це люди, які вже працювали в Мінцифрі, як я.
Хочу запитати вас про додаток улюблений українців «Дія», який є не тільки за вашими плечами, ще й є на вашому телефоні, я впевнена, хоча не питаю. Але запитаю, якими послугами ви користуєтесь особисто?
Є. Я користуюся Дією щодня. В першу чергу ми говоримо про топ-улюблені продукти, це, звісно, цифрові документи, тому що я, чесно кажучи, не знаю, де пластикове посвідчення водія і мій паспорт, тому що все в Дії, зручно і, в принципі, по всій Україні приймають такі електронні документи на такому ж самому рівні, як і паперові. Тому це топ-продукт використання. Це також різноманітні допомоги від держави. Наприклад, нещодавно ми запустили програму від президента «Пакунок школяра». Це допомога батькам першокласників, грошова допомога одноразова на підготовку до початку навчального року. Я, як мама першокласниці, також змогла нею скористатися. Для цього ми запустили Дія-картку. Це єдина картка, на яку будуть нараховуватись різні державні допомоги з цільовим використанням. Тому також ось нещодавно цим користувалася. Але загалом в нас багато різноманітних послуг для різної цільової аудиторії, тому про це можна говорити дуже багато часу.
Дуже цікаво, дякую вам, що поділилися. А ми перейдемо ще до цифр. У Дії тридцять послуг у застосунку і сто тридцять на порталі. Ну, чи не вся Україна вже в Дії? Це, це, це нігде такого немає, в Польщі про це навіть не знаю, тому ми про це будемо говорити, очевидно, і будемо цю інформацію поширювати. Але скажіть, будь ласка, чи це українці такі просунуті нет-воїни, чи все ж таки причина в чомусь іще?
Ну, якраз я думаю, що ем, в прагненні зробити процеси простіше, зручніше. Е, тобто ми, як, напевно, будь-яка е, нація люблять жити в комфорті, так? І якраз е, всі ці отримання і спілкування з державою, ну, здебільшого країн, да, і для громадян це складно, незрозуміло. Як правило, люди цього навіть там бояться і намагаються зробити все, щоб взагалі не стикатися з державними установами. Тому якраз прагнення змінити, перебудувати ці відносини між державою і громадянином і покликали нас створити Дію для того, щоб держава перестала бути лячним монстром, так, а щоб ми надавали такі самі круті, легкі сервіси, як бізнес, да, онлайн-банкінг, де можна зайти там три кліки і зробити всі процедури, які потрібні. Тому, звісно, українці дуже прогресивна нація, люблять технології, і тому якраз з появленням Дії навіть, ну, ми створили таку поп-культуру. Зараз ми навпаки отримуємо більше запиту від громадян на нові нові послуги, тому це не може не, не радувати нас. Ми активно спілкуємося з нашими користувачами, отримуємо від них різні відгуки, і таким чином наш продукт розвивається, знаєте, так, в синергії з громадянами. Не так, що просто там уряд щось вигадав собі і робить, так? Тобто тут тісна комунікація.
Добре, напевно, молоде покоління, середнє покоління дуже радіє, я впевнена. А що ж все ж таки з тими, хто має на свій вік? І, скажімо, навіть я особисто, маючи родину і старших у родині, впевнена, що вони не зуміють скористатися. Що тоді? Як вони себе почувають в цьому новому світі?
Я вам хочу сказати, що в нас двадцять три мільйони користувачів, і в нас є і посвідчення е, пенсійне в Дії, і в нас доволі велика кількість людей, які, якби, так би мовити, традиційно вважається, що вони знаходяться поза цифровими інструментами. Тобто Дія доводить якраз, що це не так, і це дуже зручно, навіть якщо хтось не користувався раніше, то або родичі, або наші партнери допомагають навчитися цьому. Але якщо, ну, людина з тих чи інших причин не користується Дією, ми розвиваємо різні там можливості. У нас є ЦНАПи, офлайн точки надання адміністративних послуг, і в ЦНАПі якраз також утворені і центр дії, які ти можеш прийти, і тобі допоможуть і навчать, як користуватися, що для цього потрібно. Тому я би сказала, що оце якби уявлення про те, що з віком люди не користуються цифрою, воно вже, чесно кажучи, напевно, пережило себе, тому що світ активно розвивається, і ми бачимо, що іноді навіть дорослі люди, мудрі, знають більше про цифрові інструменти, аніж молоде покоління.
Дуже добре. Дякую вам. У вересні Міністерство цифрової трансформації України запустило перший державний сайт зі штучного інтелекту в Україні і презентувало першого в світі національного ШІ-асистента, який надає держпослуги. Що він може, той ШІ-асистент? Розповідайте нам, будь ласка.
ШІ-асистент, він якраз покликаний надавати всі необхідні консультації громадянам для того, щоб підібрати ту чи іншу послугу. Тобто зараз, коли користувачу потрібно щось зробити, наприклад, і він там не знає як, він може просто написати про це в чат, і йому асистент Дія ей ай надасть необхідну методологічну підтримку, з чого почати, що для цього потрібно, і проконсультувати його. Також одна із функцій, які ми будемо далі розвивати, це отримання послуг прямо в чаті. Тобто ви можете прямо в чат написати: дай мені довідку про доходи, чат уточнить, за який період це потрібно надати, і згенерує довідку, відправить вам на електронну пошту. Це дуже зручно, легко, тому ми будемо і надалі розширювати цей перелік послуг і розширювати можливості нашого ей ай-асистента.
Торік Україна була е, першою в світі, хто запровадив послугу онлайн-одруження. Це, я вам скажу відразу, хіт хітів, тому що якщо я хочу в Польщі переконати про те, що в Україні що краще, я просто кажу про цей факт і тиша, тиша. Це дуже вразлива тема тут в цьому суспільстві, тому коли про це чують, це просто нереально зрозуміти і дійсно дуже дивуються позитивно. Але багато пар розлучені війною, коли і кохані на фронті, і за кордоном, як воєнні мігранти. Тобто, скажіть, будь ласка, чи ця послуга подиктована, власне, часом, новочасними технологіями, чи чим ще? Скільки пар взагалі ви одружили?
Давайте покроково. В першу чергу, взагалі, ідея е, шлюбу онлайн вона в нас з'явилася ще під час ковіду. Е, і тоді також е, багато людей не могли з тих чи інших причин, того ж таки епідеміологічних, не бути разом. І ми вже тоді продумували, а було б класно, да, зробити такий сервіс. Але з початком повномасштабного вторгнення, звісно, у нас пріоритети були інші, так, ми займалися іншими нагальними потребами і вирішенням проблем громадян, і тому не могли з цим якби докрутити, докрутити цю ідею до реалізації. Але якраз обставини війни, як ви зазначили, це і багато людей на передовій служать, так, вони не можуть бути поряд зі своїми половинками. Це різні країни, тому і вирішили реалізувати таку можливість, об'єднати серця людей, не дивлячись на кілометри відстані. І тому це продиктована більшість якраз війною, критичною ситуацією для військових в першу чергу. Ми вже, я особисто одружувалася онлайн рік тому, я не могла пройти мимо такого сервісу, звісно, тому протестувала його, власне, на, на собі. Ми вже одружили дванадцять тисяч пар.
за цей рік. І не, і не плануємо зупинятися на цьому, тому будемо і далі розвивати. І зараз ми активно е, працюємо над тим, щоб з'являлося більше слотів часових, так, коли пари можуть обрати саме той день, саме той час, який їм, їм хочеться, для того, щоб розширити можливості. Далі це рухати.
Ви мене дивуєте щохвилину. Скажіть, будь ласка, а як в практиці? Бо перше, я юрист, і для мене, наприклад, у нас в Польщі неможливо, щоб ми не були разом перед людиною, яка державу, правда, представляє, і, і в принципі, це є одна новина. Але що ви, як кажете, підкрутили? Тобто, що ви вимусили і де змінити? В законах, в самих системах? В чому е, найбільша е, тут проблема, коли ми підходимо до таких послуг? При одружуванні, що це?
Звісно, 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 це в першу чергу співпраця з Міністерством юстиції, яке опікується в цілому державною реєстрацією шлюбу.
Яка співпраця? Кого з ким?
І як, як в нас це відбувається, тобто молодята, вони обидва якби присутні перед державним реєстратором, але це все відбувається у відеозв'язку. Тому державний реєстратор бачить і наречену, і нареченого, відбувається верифікація через Дію, і таким чином підтверджується намір одружитися. Тому процедура є, тобто державний реєстратор присутній, але це все воно в більш сучасному форматі, без, там, знаєте, додаткових ліричних відступів, так би мовити. І тому все красиво, зручно, швидко. Молодята підписують потім актовий запис підписом, і державний реєстратор формує запис про це, і, відповідно, через добу вже свідоцтво про шлюб відображається в Дії. В паперовий також можна замовити з доставкою в будь-яку точку.
Розумію. Валерія, то я пропоную, щоб ви ще задумали, як зробити, щоб було враження, що пшениця сипеться. Без цього собі не уявляю українського шлюбу. Тобто я думаю, що перед вами ще ефекти. Дай Бог, щоб ви могли тільки з посмішкою говорити про такі речі. Але допитаю вже до кінця і про розлучення. Що з цим?
Працюємо над цим, буду відвертою, запит на розлучення онлайн до нас прийшов в перший же день запуску одруження.
Скоріше, чим на шлюб, я думаю.
Як Так, багато людей е, ну, виявили бажання, щоб ми це зробили, тому що це знову ж таки продиктовано самою процедурою, да? Тому що розлучення, е, скажімо так, не така весела процедура і радісна, так, як одруження. У більшості людей е, якраз це така негативні емоції викликає цей процес. І ось процес в тому, що окрім того, що є міжособистісні, так, негативні наслідки, так ще треба займатися папером і це, це все робити, тому людям, ну, однозначно це складно. Тому зараз відверто ми працюємо над концептом, ми вже працюємо, розробляємо механізм для того, щоб можна було розлучитися онлайн, подати заяву, коли ми говоримо про випадки, коли два з подружжя готові це зробити, там немає неповнолітніх дітей, там не потрібно судове рішення, але за згодою двох осіб це можна буде зробити, і як тільки ми доробимо, обов'язково вийдемо з комунікації і будуть, будемо тестувати.
Я думаю, що тут можна взяти також приклад з Польщі, де в них вже дуже багато років працює медіаційна складова, медіатори перед розлученням, перед судом, в якому чекається по рік-два іноді на саму першу розправу і зустріч. Вони зустрічаються, вони там домовляються, і тоді вже суд тільки раз онлайн навіть, власне, може просто це перевірити, отримати документи, і тоді дійсно це можна робити. Ну, то не скажу, що за це тримаю кулачки. Хотілося б, щоб цей процес був в меншій кількості, але життя є, яке є. Давайте перейдемо ще до е, наступних е, ваших послуг. Тобто через Дію також здійснюється бронювання. І це питання, не знаю, чи не, не більш сенситивне сьогодні для українського суспільства. Як воно здійснюється електронно? Як це робиться на сьогодні?
Так, ми говоримо про економічне бронювання. Уряд ухвалив процедуру, коли ми говоримо, що є критично важливі підприємства для економіки, які, ну, було б критично, да, якщо б вони закрилися, тому що попри війну і проти щоденні атаки ворога, українська держава продовжує працювати, і тому було прийнято рішення дозволити реалізувати такий механізм, коли критично важливі компанії можуть бронювати критично важливих працівників для тої чи іншої галузі. Як це все працює? Працює це в майже в три кліки, порівняно з тим, як це працювало раніше, тому що була така процедура, але вона була дуже паперова, і там затягували сроки іноді навіть до шести місяців. Ну і уявіть собі, коли підприємство працює, мобілізація йде там, ну, кожного дня, і працівники поки дочекаються там рішення, їх вже можуть мобілізувати, і підприємство закриє.
Чули, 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 багато чули. <laughs> Тому і допитую, і радіємо.
Так, тому ми, я якраз цим, ну, послугою сама особисто займалася, тому ми трансформували повністю підхід, перенесли його в автоматичні перевірки.
без перевірок службовими особами. І зараз процес виглядає так. Компанія заходить на портал Дія, вона обирає працівників, яких вона хоче забронювати, підписує заяву, система автоматично перевіряє статус підприємства, статус військовозобов'язаного, чи можна його бронювати, і через сімдесят дві години приходить автоматизоване рішення про те, що особа там заброньована, і військовозобов'язаний бачить це статус в електронному військовому обліковому документі, який можна показувати там поліції або Т Ц К для того, щоб підтвердити свій статус. Тому тут також працюємо ефективно для того, щоб економіка далі працювала.
Дуже добре. Пам'ятаємо, що коли почалася війна, Дія оперативно запустила низку послуг, які стали просто життєво необхідними в умовах воєнного часу. Від платформи донатів на армію по опції «Є ворог», коли можна було повідомляти про розташування ворожих військ. А це все, про що ми зараз почули, це дуже-дуже цікаво. А я пропоную зараз подивитися сюжет наших журналістів.
сто відсотків держпослуг у цифрі. Таке завдання поставила перед собою команда реформаторів, готових помістити державу у смартфон.
Щоб можна було отримати, умовно, класний сервіс, який би ми, про який ми мріяли як архітектори цифрової держави. От як зробити так, щоб все було в кілька кліків, зручно з тобою спілкуються, немає черг, немає годин роботи.
За п'ять років, відколи запустили Дію, державними послугами через звичайний мобільний постійно користуються більше двадцяти трьох мільйонів українців. У кілька кліків у застосунку доступні сорок держпослуг, тридцять цифрових документів. На порталі онлайн-сервіс сягає ста тридцяти найпопулярніших послуг. Більшість користувачів Дії вже й не пам'ятають, у якій шухляді їхні пластикові чи архаїчні паперові аналоги паспорта чи водійських прав. Вже рік, як через Дію можна одружитися, а невдовзі можна буде й розлучитися. Для студентів з'явилися гранти на навчання, а роботодавці стратегічних підприємств можуть тут забронювати від мобілізації особливо цінні кадри. А нещодавно Мінцифри запустило перший в світі національний ШІ-асистент, який може виконувати запити та надавати готові послуги прямо в чаті з головної сторінки порталу «Дія». Окремий трек – інтеграція штучного інтелекту у всі державні процеси. На черзі також запуск ще понад сотні нових послуг. На всі ці інновації в цьогорічному бюджеті України виділено чотири мільярди. Про те, що Україна є цифровим лідером у світі, вже й не сперечаються. У дві тисячі двадцять четвертому році журнал «TIME» назвав Дію одним із найкращих винаходів світу.
А от нещодавно в цій грандіозній історії успіху з'явився епізод, який багатьох змусив замислитися, наскільки захищена Дія, а відтак персональні відомості мільйонів її користувачів. У вересні у мережі з'явився файл на продаж з паспортними, податковими, контактними даними.
Після перевірки наша команда встановила ці файли – суміш старих витоків із комерційних джерел, які вручну доповнили вигаданими записами, щоб видати їх за нову базу. Це типова практика чорного ринку.
У Мінцифрі стверджують, що Дія не зберігає даних користувачів. Система працює за моделлю Data in Transit, а це означає, що інформація підтягується з держреєстрів у момент запиту і не накопичується на серверах застосунку чи порталу. Тобто навіть у разі злому самої Дії витягнути з неї повну базу неможливо. Експерти теж вважають, що це компіляція з різних витоків, можливо, навіть з комерційних джерел, наприклад, програм лояльності магазинів. А використання назви «Дія» тільки підвищує цінність файлів на чорному ринку. Вони також звернули увагу, що в оприлюдненому файлі є свіжі адреси з доменами точка ру.
Це цілком може бути інформаційно-психологічна операція з боку Росії, спрямована на підрив довіри до державних сервісів, зокрема «Резерв Плюс» та «Армія Плюс». Сергій Харюк, засновник і генеральний директор безпекової компанії «Амонсул».
Нові спецоперації чи прямі атаки на державні сервіси цілком прогнозовані у майбутньому. Тож фахівці наголошують, кіберзахист і кібербезпека повинні бути пріоритетом державної політики, і на це має йти щонайменше двадцять відсотків бюджету Мінцифри. Тоді користувачі Дії будуть спокійні щодо захищеності своїх даних, за умови, що самі дотримуватимуться правил кібергігієни.
Які ще прориви у сфері надання електронних держпослуг відбулися за останній час? Я можу згадати лише, що Україна стала першою країною в світі, знову першою, яка запровадила цифровий паспорт, що має також юридичну силу, як і паперовий.
Так, ми, як ви вже зазначили, тобто в нас з початком повномасштабного вторгнення ми запускали багато різних сервісів для того, щоб спростити українцям там життя. І ми запустили одну з великих комплексних послуг – це є відновлення. Це комплекс послуг, який починається від повідомлення про пошкоджене або знищене майно, закінчуючи вже отриманням сертифікату на нове житло, яке або там відшкодування збитків через російську агресію, оскільки в нас ну, майже кожного дня українці страждають від обстрілів, від влучення ворожих дронів, і рівень пошкодження житла доволі високий. Тому розробили таку програму урядову для того, щоб підтримати українців в цей непростий час.
І це доволі складна, складна реалізація, оскільки ем, дуже багато механізмів, да, вони, якби їх користувачі не бачать, да, але система перевіряє, аналізує, рахує. Тому працює для громадян декілька кліків для того, щоб повідомити, але система доволі ну, складна і зачіпає дуже багато перевірок, інтеграції з реєстрами, тому це також такого в світі, ну, також немає.
В уряді підрахували, що від початку війни економічний та антикорупційний ефект цифровізації становить шістдесят шість мільярдів гривень. Наскільки це правильна цифра і як здійснюються ці підрахунки?
Ми робили дослідження, яке аналізувало запуск, кількі, запуск послуг, їх ефект, тому так, цифри правдиві. Бачимо дійсно потенціал розвитку цього, оскільки, ну, електронні послуги дійсно прискорюють наш, наш розвиток, розвиток нашої країни, оскільки прибираються різні бюрократичні перепони. За рахунок цього і є економія як фінансових, так і так і людських ресурсів.
Платформа DREAM, її називають цифровим куратором проєктів відбудови. Поява такої платформи – це також визнання ключової ролі цифрових технологій в післявоєнному відновленні, так чи ні?
Так, звісно, ця система якраз і прагне для того, щоб процес відбудови відбувався прозоро, відкрито, для того, щоб всі розуміли, як це відбувається. Тому тут однозначно підтримка якраз цілі, ну, все, що в цифрі, так його не можна підмінити, да, і це може будь-хто подивитися, проконтролювати, тому якраз ціль саме прозорість.
Пані Валерія, у мене в такому разі на кінець одне прохання. Що би ви побажали своїм колегам в Європі, коли ви вже в такому місці в, в часі війни, де вони ще й не мріяли? Скажіть від себе пару слів.
Ну, я б, напевно, побажала все ж таки змінити точку зору на ті наші щоденні процеси, до яких ми звикли, і які по деяких точках зору вважаються, та всі звикли, все нормально працює, не треба нічого змінювати. Змінювати потрібно, не боятися змін, тому що трансформаційні зміни, вони тільки нас прискорюють, додають нам більше швидкості, і ми можемо досягати класних результатів. Ну і в першу чергу для нас важливо, що будь-яка країна, вона має бути людиноцентричною, так? І ми маємо ставити себе, да, на місце громадян, які там кожен день в них ем, робота, сім'я, так, і їм важко ще концентруватися, розбиратися в різних бюрократичних моментах. Тому якраз держава в цьому має допомагати, спрощувати, а не навпаки закручувати, нарощувати якісь бюрократичні процеси. Це явно не на користь ні державі, ні громадянам.
І цього бажаємо усім, а вам доброго дня і дуже дякую за приємну і цікаву розмову.
Дякую вам.
Сьогодні ми говорили про державу в смартфоні, про те, як цифра змінює наше життя, пропонуючи нові сервіси та послуги за допомогою кількох кліків у телефоні. Колосальна економія часу, грошей і нервів. Переваги очевидні, хоча виникає питання, чи не створить тотальна цифровізація абсолютної залежності від технології. Але це вже тема окремої програми. Це була програма «Відбудова» і я, Вероніка Марчук. Дивіться нас на платформі SLAWA LIFE. Ми зустрінемося за тиждень. Хай щастить!